Скажу про свої приколи. Моя майстриня, яка мені робить манікюр, зараз в Україну поїхала. А нігті полетіли, роботи багато зараз, серпень. Достатньо в хаті, біля хати, поки канікули. І я по приколу залишилася без нігтя. <laughs> Значить, що я роблю? Минулого, ні, не минулого. Днів 10 тому я пішла на якусь фабрику, бо інакше я не можу назвати цей салон, там, де штампують нігті. Я ж такого не бачила, такого шоку пережила. Там переважно чоловіки роблять. Я навіть не зрозуміла, якої вони національності. Здається, якісь японці, як я зрозуміла. Ну, дуже швидко все робили, але я не можу сказати, що це якісно, тому що чистки не було ніякої. Просто нанесли. Ну, наче й гарно нанесли, але одна рука все рівно вже потребує ремонту. Це сьогодні я новий салон віднайшла. Ну-ну. Напевно, ризикую, але я піду. Так що тримайте за мене кулачки. Діти побажали мені успіху. Я сподіваюся, тут все без приколів. Ну, принаймні, зовні воно досить симпатично, гарно виглядає. Так, що ви бачили, куди я зайшла. <laughs> Що буде далі? Дякую.